Вітаю вас на каналі Нова Волинь. Це передача «Луцький депутат», у студії журналіст Олена Чернуха. Сьогодні гостем нашої студії є депутат Луцької міської ради Павло Данильчук, а також він є головою комісії постійної Луцької міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів.
Данильчук Павло Петрович, 1985 року народження, освіта вища, голова Волинської обласної організації політичної партії «Громадський рух», Народний контроль. Проживає у місті Луцьку. Депутатом Луцької міської ради обраний від Луцької міської партійної організації політичної партії «Громадський рух», Народний контроль.
Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Завершується 2016. Якщо підбивати фінансові підсумки року, ваша оцінка виконання бюджету?
Зразу так до бюджету. Ну, звичайно, що багатьох цікавить, але не все так просто з бюджетами і в Україні. Ми бачимо, як приймається бюджет вже традиційно третій рік підряд. Наші народні обранці його приймають під ранок, в 5-й, в 4-й ранку. І, звичайно, що вони роблять не завжди приємні сюрпризи для органів місцевого самоврядування. І вони зробили такий сюрприз і в минулому році, коли перекинули на додаткове фінансування, хоча ніби державна стратегія, політика держави про те, щоб децентралізація, більше податків справді почало надходити в казну місцевих бюджетів, але дуже багато все ж таки і прийшлося нам брати повноваження, які раніше брали на себе все ж таки державні органи. Разом з тим бюджет наповнювався, і успішний був бюджет міста Луцька, і було перевиконання досить солідне, понад 100 мільйонів і по загальному фонду, і по бюджету розвитку. Ну і, в принципі, було видно по місту Луцьку, що багато що і робилося, і багато що не зроблено. І я вам скажу, що сьогодні 27 грудня, але от ми проводили вчора засідання нашої постійної бюджетної комісії, я вам скажу, величезна сума коштів наша лишається. От величезна. Це буде більше 60 мільйонів гривень. Це те, що виконавчі органи міської ради не встигли, зокрема, освоїти. Є перевиконання так само половина майже цієї суми.
Але ж ці гроші не пропадуть.
Вони не пропадуть, звичайно, але ж самі розумієте, що в наступному році інфляція, і ті роботи, які можна було зробити в цьому році, вони будуть коштувати на порядок вище. Ну, в будь-якому випадку кошти є, і ми, може, будемо себе підстраховувати в разі чого, що буде не вистачати. Тому, звичайно, не ідеальний був бюджет, але він розвивався, він давав можливості фінансувати, дотувати різні галузі, давав можливість проводити ремонтні роботи. Вже інше питання до якості, вже інше питання до того, як вони вибиралися. Це вже можна окремо про це спілкуватися, дискутувати.
Скажіть, будь ласка, чи надійшли в кінці року, як належить, державні субвенції?
Практично більшість надійшло, крім, звичайно, на субсидії, там, надзвичайно, не вистачає, як і по всій Україні. Це проблема все ж таки з тими субвенціями. Це взагалі проблема, те, що ті субсидії надаються, вже давно говориться про монетизацію пільг, говоримо, говоримо, насправді нічого так і не вирішується. Щороку ми закладаємо і в державному бюджеті мільярди на це, і, звичайно, потім і місцеві бюджети мусять отримувати ці субвенції, бо без них ніяк. Якщо не отримаємо, то департамент соцполітики, як орган, який працює з цими пільговими категоріями, ну, не буде чим оперувати, бо місцевий бюджет не має таких коштів. Ось. Але, в принципі, інші якісь субвенції вони надходили, і освітня, і субвенція і по медицині в повному обсязі, звичайно, ми закрили. Ну, звичайно, що знов не було субвенцій по пільговому перевезенню пасажирів, і це нам дуже серйозну копійку обійшлося для місцевого бюджету. Це місто Луцьк заплатило понад 30 мільйонів. І ми не зможемо більш так тягнути наше комунальне підприємство електротранспорту, тобто ми не зможемо таку суму більш знаходити і будемо концептуально міняти підходи в наступному році, це однозначно. Та також прийшли, дуже приємно, що прийшли субвенції на придбання житла для пільгових категорій учасників бойових дій, це для сімей загиблих. Ми повністю забезпечили, була створена комісія, повністю забезпечили всі сім'ї, які прописані в місті Луцьку, які стояли на пільговій черзі, ми ці кошти розподілили, а також для інвалідів першої та другої категорії. Також прийшла і субвенція по соціально-економічному розвитку, от ми завтра будемо її теж приймати рішення. Тому, в принципі, багато субвенцій було освоєно, але кажу ще раз, що по субсидіях це буде вічна ще проблема, поки не зміниться підхід держави до цього.
До речі, на останньому засіданні постійної комісії, яке відбулося вчора, ви заявили про необхідність звіту розпорядників бюджетних коштів за 2016 рік. Яка потреба і, власне, які терміни виконання фінансової цієї звітності?
В більшості є така традиція, практика, що в більшості звіт йде по бюджету і по розпорядниках це десь в лютий місяць приблизно. Але ми ж не маємо часу чекати, тому що нам треба приймати бюджет. І для членів комісії нашої бюджетної, у нас активна дуже комісія, ми хочемо принаймні орієнтовно розуміти все ж таки, як ефективно були освоєні ті чи інші кошти, щоб приймати зважене рішення в наступному році. Хочу зауважити, що ми не поспішаємо, як інші міські, районні чи обласні ради, які вже прийняли бюджет, тому що тільки зараз підписав президент закон про бюджет України на 2017 рік. Відповідно, мають бути ще прийнятий і обласний бюджет. Тому ми чекаємо оприлюднення, щоб побачити якісь там розрахунки кінцеві, тому що, ви знаєте, у нас інколи заходить проект бюджету Верховної Ради один, а виходить зовсім інший. Тому, в принципі, зараз є порозуміння з департаментом фінансів міської ради про те, що ми будемо готувати проект бюджету вже в січні приймати. Це якраз у нас є час після Нового року, щоб люди відпочили і вже з новими силами ми могли почати розбиратися з виконанням бюджету по 2016 році і прийняттям, відповідно, на основі цього бюджету на 2017 рік.
У міській раді сьомого скликання ви стали головою чи не найважливішої комісії. Йдеться про Комісію з планування соціально-економічного розвитку, бюджету і фінансів. Чи вистачає досвіду, обізнаності, хто вам допомагає розібратися усіма цими цифрами і, власне, як оцінюєте саму роботу комісії, чи є конструктив?
Ну, бачите, я не перший раз депутат, в минулій каденції я очолював комісію по молоді, по спорту, вже, в принципі, зрозумів, як працює і бюджет, і всі інші напрямки фінансування органів місцевого самоврядування. Звичайно, я не є фінансистом, не є спеціалістом, не є банкіром, наприклад, щоб на 100% розуміти всі ці нюанси фінансово-економічні, бюрократичні. Але разом з тим вже певний є досвід, плюс працює команда народного контролю, ми спільно сідаємо з нашою командою, дивимося, радимося, аналізуємо. Вони мені допомагають найбільше. І, звичайно, що наша комісія дуже така згуртована, в принципі, хоч і найбільша.
Вона найчисельніша.
Вона сама активна, навіть працівники секретаріату це відмічають і журналісти, що ми дуже довго працюємо, ми не раз-два технічно прийняли рішення, ми намагаємося вникнути, запитуємося, а чому, а хто, а куди. Не завжди це, можливо, вдало, але, в принципі, ефективно, я рахую, працює комісія. Ну, і я сподіваюся, що це дасть можливість краще підходити до розподілу коштів наших платників податків.
Планування бюджету і правильний розподіл коштів – це запорука спокійного ритму життя обласного центру Волині. От ви казали, що не поспішає так інші обласні центри, так поки що працюють саме над розробкою головного фінансового документу на наступний рік. Які його основні показники, зважаючи на те, як прийнятий державний бюджет, чи будуть знов якісь основні податки забрані з місцевих бюджетів, чи ні?
Ну так, дивіться, я не є так, я вже говорю, не є там фінансистом чи економістом, але те, що я там спілкуюся з багатьма нашими представниками у Верховній Раді від народного контролю, у нас там є наш лідер Дмитро Добродомов і ще три депутати в групі народного контролю, і є інші спеціалісти, з якими, в принципі, я маю зв'язок в Києві. Всі говорять про те, що цей бюджет дуже швидко прийнятий, на швидку руч, і, на жаль, він не відповідає дійсності, і дуже багато буде проблем в наступному році. Ну, і я думаю, що депутати Верховної Ради будуть його змінювати, тому що прийнявся бюджет, але ж не враховані такі фактори, як націоналізація Приватбанку, так, і як, зокрема, він однозначно вдарить по тому, як буде інфляція в наступному році йти. Це буде відображатися на бюджеті всеукраїнському, звичайно, і на бюджетах місцевих. Тому так само прийняті просто, я рахую, злочинні щодо стосується органів місцевого самоврядування зміни до бюджетного кодексу. Відповідно, ще більше повноважень нам скинули на місця. Тепер повністю по освіті, по медицині ми змушені в 2017 році фінансування комунальних потреб брати на себе. Ну, щоб ви розуміли, це десь приблизно по освіті десь мільйонів 70 і десь по медицині більше 15 мільйонів.
Тобто бюджет розвитку буде досить обмежений.
Дуже обмежений. Також знов профтехосвіта близько 70 мільйонів.
Пільгове перевезення.
Так, розпільгове перевезення. І, ну, насправді говориться про децентралізацію, реформа йде, в 2020 році має бути завершена, а тут отримаєте подарунок під Новий рік.
А є Асоціація міст України, чи ви з ними радились, чи ви проводили якісь так консультації? Ні, звичайно, провели в темну, через політичні договорняки, так не робиться. От, незважаючи, що у нас 7 фракцій політичних сил представлені в міській раді, в нас так рішення не приймаються. І ну, все ж таки, я рахую, місцеве самоврядування, воно більш відкритіше. Ну і міська рада у нас перше ж місце зайняла по публічності.
По публічності.
І я рахую, що ми десь консультуємося набагато краще і ефективніше, ніж депутати Верховної Ради. Ну, звичайно, нас менше, але і ми не розподіляємо такі суми, і ми не приймаємо такі рішення, які відбуваються на долі всієї держави. Тому те, що прийнято депутатом Верховної Ради, ну, погано відгукнеться на наших проблемах міста.
Як вижити в таких умовах? Чи розглядаєте вже засіданням постійної комісії, чи, от, зокрема, з керівниками інших фракцій, рішення додаткові, щоб вистачило коштів?
Та коштів вистачить насправді, тому що вони зразу побачили, що бюджет в 2016 році перевиконаний більшістю місцевих рад. Ага, то давайте ми ще спихнемо щось на місцеві ради. І ось таким чином вони позбавляються те, що мали брати на себе, податки додаткові вони нам не дають, так, щоб ми ними отримали напряму, вони знову йдуть на Київ, потім повертаються в нам непрозоро у вигляді тих самих субвенцій. Розумієте, тут це не є неправильно, це у цьому треба децентралізацію проводити, а не в тому, що вони зараз намагаються провести в територіальних громадах чи чомусь іншому. Тому, незважаючи навіть на це, коштів вистачить. Тобто ми закриємо всі бюджетні напрямки. Ну, субсидії я не зачіпаю, це окрема проблема, яка буде висіти, тому що є дефіцит державного бюджету там понад 70 мільярдів, це величезна проблема взагалі всієї держави і всіх влад, які були за 25 років. Але незважаючи на це, у нас буде бюджет розвитку 82 мільйони приблизно, але сума, я думаю, зміниться. Плюс, ще раз кажу, у нас в лютому місяці повернуться ці кошти, які ми не використали, і плюс перевиконання бюджету. Тобто це ще більше 60 мільйонів. Тому, в принципі, у нас будуть кошти на ремонти так само, і доріг, і, сподіваюся, на поточні капітальні видатки. Звичайно, не в тих сумах, які ми сподівалися. Ви розумієте, якби на нас не скинули, у нас було б більше коштів набагато.
Але оцей перелік робіт, я розумію, але от лучан, ті, що нас дивляться, я думаю, цікавить, затверджений був депутатами міської ради на початку цього року перелік вулиць, які будуть ремонтуватися з міської казни. Чи буде він виконаний, власне, при формуванні?
Я сумніваюся особисто. Прийняте рішення було по прибудинкових територіях і по вулицях, це перелік на 2 роки він приймається. Ну і бачите, депутати приймають, так, спільними консультаціями з міським головою, але визначення, яка вулиця має фінансуватися, який обсяг тої чи іншої вулиці, все ж таки приймає вже міський голова. Тобто, на жаль, тут ми інколи входимо в суперечку. Так, як були скандали, зокрема, от по Лесі Українки, ну, чи варто було її реконструювати ту частинку, чи, можливо, треба було за ці кошти зробити 5 прибудинкових чи 8 прибудинкових територій. Так?
Тому я думаю, що не все буде зроблено.
Ну, але нагальні потреби, що створюють комфортні умови для проживання лучан, будуть фінансуватися?
На жаль. Однозначно.
Чи передбачені кошти наступного року в міському бюджеті на харчування дітей перших-четвертих класів загальноосвітніх закладів? Адже знаємо, що відповідна петиція на сайті місцевих петицій набрала дуже швидко необхідну кількість голосів.
Так, ми підтримуємо питання відновлення харчування в розрізі співфінансування з батьками 50 на 50. Це держава теж цю функцію передала на місцеві бюджети. Ми фінансували частково в цьому році, в 16-му.
Навпаки, з цього року взагалі фінансування державне відмінено.
Ну, в 16-му році ми фінансували частково весною фінансували, зараз пільгові категорії лишилися з вересня.
Пільгові категорії.
Відповідно, міська рада прийняла рішення не продовжувати. Ми рахуємо, як народний контроль, що варто відновити харчування 50 на 50. Потрібно порахувати. Відповідно, ми зняли зараз свій проект рішення, який мав виноситись на завтрашню сесію міської ради, тому що набрана петиція. Ми чекаємо, як будуть відповіді на сесії. Виконавчі органи міської ради громадянам, які підписалися під цією петицією, ну, приблизна сума десь близько 7 мільйонів гривень. Приблизно, як мені порахували, я думаю, що треба ще раз її уточнити буде у зв'язку з тими змінами, які прийняті в державному бюджеті, і це вже разом з прийняттям бюджету треба це питання виносити на січневу сесію.
Скажіть, будь ласка, чи буде співфінансування з міської казни 2017-го встановлення, як у попередні роки, лічильників обліку тепла у багатоквартирних житлових будинках, ремонт дахів житлових будинків і конкурсу громадських ініціатив, який досить активно відбувається останні 2 роки у Луцьку?
Ну, закладені певні суми. По лічильниках то будемо дискутувати з міською радою, з виконавчими органами мається на увазі, департаментом житлово-комунального господарства, тому що мешканців є зауваження по загальнобудинкових лічильниках, тобто їх це не влаштовує, відповідно, тут треба сідати якось все ж таки знаходити якийсь компроміс. Тобто ми не можемо виділяти кошти потім на ту проблему, яка буде нам, скажімо, вилазити боком. Так? А на інші теж потреби теж кошти закладені.
Минулого тижня вперше в обласному центрі, відповідно до статті 27 Статуту територіальної громади міста Луцька та статті 14 бюджетного регламенту Луцької міської ради відбулися громадські слухання з розгляду проекту бюджету міста на наступний рік. Як оцінюєте їх проведення? Чи дослухається влада до думки громадськості, власне, чи будуть враховані усі пропозиції лучан?
Так, ми, мабуть, перша міська рада міста обласного значення, яка прийняла бюджетний регламент, тобто це документ, який допомагає формувати заздалегідь бюджет. Не все, можливо, враховано, він не є не ідеальним, але він, зокрема, прописаний проведення громадських слухань з питань бюджету.
Тобто це перші були громадські слухання, вони відбулися поки що, ну, я скажу більше для галочки, тому що громадяни не знали про них, в більшості прийшли розпорядники коштів, працівники виконавчого органів міської ради. Це теж корисно, що вони прийшли, послухали насправді, який буде бюджет не тільки їхньої там школи чи садочка, чи комунального підприємства, а й взагалі міста Луцька. Тому надалі, я думаю, що будемо піднімати питання, щоб ці слухання по видатках, по бюджету розвитку, зокрема, вони відбувалися і частіше. Тобто от тільки в нас буде проєкт вже конкретніший по бюджету розвитку, от тут так само треба більш активніше попрацювати з громадою.
Ну, до речі, ви на одній з сесій, яка відбулася на початку року, теж висловлювали ініціативу щодо підбиття підсумків за виконання програми соціально-економічного розвитку саме раз у півроку. Чи дослухались до цієї пропозиції, чи були такі вже підсумки, власне?
Так, ми вже збиралися в липні місяці, ми збиралися, теж слухали. Ну, ви розумієте, ця програма, вона фактично підбиває всі інші програми, які діють в місті Луцьку, прийняті міською радою. Вони не всі є так само, скажімо, виконані на 100%, тому більше це зведена все ж таки інформація. Тому, звичайно, працюємо, величезний обсяг інформації.
За підсумками року теж буде підбиття підсумків.
Так. Я думаю, січень-лютий будуть активні комісії у нас по цих питаннях і по виконанню програми соціально-економічного розвитку, і виконанню, звичайно, бюджету.
Про вдосконалення порядку проведення громадських слухань та внесення змін до статуту територіальної громади міста Луцька. Такий проект рішення подано завтра на сесію Луцької міської ради вашим колегою однопартійцем Олександром Лазукою. Власне, які зміни він передбачає і чому?
Це напрацювання громадськості, тому Олександр Лазука після консультації з громадськістю виносить цей проект рішення про те, що справді у нас не прописаний механізм, яким чином ці громадські слухання проводити. Це технічні там моменти прописані, так само інформування громадськості. Ну, я думаю, він тільки покращить можливість проведення цих громадських слухань.
Загалом, як оцінюєте рік роботи депутатського корпусу Луцької міської ради сьомого скликання? Чим ця каденція, на вашу думку, відрізняється від попередньої?
Ну, я говорив, коли це був склад обраний, і говорив недавно на круглому столі, де круглий стіл проводила громадська мережа «Опора» по результатах публічності, так і відкритості міської ради, де ми зайняли перше місце. Не все ідеально, але я рахую, що цей депутатський склад набагато активніший. Хоч нас менше, на 42 депутати, ніж там було 50, здається, минуло 50, так?
50.
Ну, набагато активніше. Тобто з'явилося більше активних депутатів, ну, комісії активніше працюють, і різні, не лише наша комісія, а інші працюють. І тимчасові комісії, які ми створюємо, теж дають більше результату. Тобто видно, що депутати насправді не виконують, як раніше, бутафорну функцію, прийти, проголосувати, нажати кнопочку. Тобто все більше, справді, повноважень видно, що тримають на собі депутати, і рішень важливих від них залежить. Тому я сподіваюся, що ця робота буде тільки покращуватись.
Тобто луцькі депутати готові і працюють заради ефективних рішень на благо Луцької громади.
Ну, я не можу за всіх говорити, але за багатьох можу це сказати 100%.
Ви у міській раді очолюєте фракцію громадського руху «Народний контроль». Які завдання і плани були на цей рік і чи все заплановано виконано, якщо говорити за підсумками року?
Не все, звичайно, але дуже багато ми зробили. Тобто фракція «Народний контроль» у нас 3 депутати, так?
Плюс у нас працює громадська приймальня, наша команда все ж таки спільно, ми не розділяємо, хто з депутат, хто є громадський активіст, хто є ще Олег Бондарук, член виконавчого комітету, автомайданівець. Так? Тому, в принципі, багато завдань, які ми поставили, ми їх реалізовуємо. Це і стосується і роботи в різних структурах міської ради, так, дорадчих органах. Це і питання з зеленими насадженнями, так, тобто ми піднімаємо питання і по парках, по скверах, і багато що було прийнято таких рішень. Це питання по контролю за незаконними забудовами, завдяки нам, тобто ми домоглися того, що були здійснені перевірки на більшості об'єктах будівництва. А це дуже величезна проблема всієї держави. І великих міст більшість будівництв відбувається незаконно, тобто є завжди порушення. На жаль, чиновники треба змушувати, щоб вони йшли на будівельний майданчик, перевіряли. А оце і кошти з кожного будівництва, хай це суми невеликі глобально, але до півмільйона коштів з кожного будівництва як штрафи платилися цими забудовниками. Не завжди вдавалося зупиняти, тому що є різні групи впливу. Це також питання по військово-патріотичному вихованню. Прийнято нарешті рішення по створенню Центру національно-патріотичного виховання. Так само тут робота ведеться. Багато роботи, це що стосується визначення все ж таки схеми по малих архітектурних формах, і входимо в ці комісії. Також робота це нові, була проведена в розробці нових програм підтримки учасників бойових дій. Тобто наступний рік ми входимо з новою програмою, де буде збільшено фінансування і для цієї соціальної категорії. Також буде створений окремий відділ при департаменті соціальної політики. Відповідно, ми теж напрацьовували спільні пропозиції з заступником міського голови Григоренком і з учасниками бойових дій. Ну, можна багато інших наводити насправді прикладів, тому насправді робота активно була проведена, і депутати працювали по округах наші, Аня Мов'як і Олександр Лазурка теж піднімали якісь технічні проблеми, комунальні проблеми, тому що їх дуже багато, починаючи від ліфтів, закінчуючи пішохідними переходами.
До речі, ваша фракція активно користується таким методом дослухатися влади до проблеми, це депутатські звернення і запити. Ви одні з найактивніших, які їх подавали, деякі набували великої публічності, громадського обговорення. Чи вважаєте їх дієвими, чи великий відсоток з них був виконаний?
В більшості випадків на депутатські звернення чи запити, чи на будь-які навіть звернення громадян, міські служби завжди люблять давати відписки. Так? Тому, звичайно, що інколи приходиться те звернення ще брати і йти до кабінету чиновника, або його ще краще оголошувати на сесії міської ради, тобто давати публічності. Так? Тому, звичайно, десь половина ефективних було тих звернень, запитів, тобто вони десь були враховані і є конкретні результати по них.
На жаль, час у нас добіг кінця. Дякую вам за розмову.
Вам теж дякую.
Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадаю, в ефірі Волинського телебачення була передача «Луцький депутат». Сьогодні гостем студії був депутат Луцької міської ради, а також голова постійної комісії Луцької міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету і фінансів. На все добре, до наступної зустрічі вже у новому 2017 року. До побачення.
До побачення.